Я зазвичай таке не роблю, це була моя ініціатива, тому що він купив у мене другий причіп і я вирішив йому допомогти з продажем. Чому не допомогти, якщо причіп дійсно класний?
Вітаю. 1,5 роки тому придбав цей причеп у Василя. Дивився його огляди на причепи в Ютубі і вирішив скористатися його допомогою в подборі оцинкованого причепа. Ось такий він має вигляд. Цей причеп для мене наразі став замалий. Замовив у Василя більший універсал 3 на 1,50 м. А цей у продажу. Придбав я цей причеп в кінці 23-го року. Наїздив біля 1000 кілометрів, весь час стояв у гаражі. Причеп знаходиться в місті Ізюм, Харківська область.
Для тих, хто вперше на цьому каналі, мене звати Василь, я допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса. Консультую, розповідаю, в чому різниця між оцинкованими та бакелітовими бортами, який краще розмір взяти та в якій комплектації, на що звертати увагу, тому що дуже багато всяких тонкощів та моментів. Я цією справою займаюся більше 2,5 років, зібрав не один десяток причепів, допомагав своїм замовникам збирати. І про це є дуже багато відео на цьому каналі. Також є відгуки моїх замовників, які скористалися моєю допомогою. Усі причепи Урса зазвичай ми відправляємо в розібраному вигляді вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Також ви можете ці причепи забрати готовий зібраний самовивозом з Запоріжжя. Замовляючи причіп Урса у мене, ви абсолютно нічого не переплачуєте, тому що вартість у мене така ж сама, як і у Запоріжжі у виробника. Але я надаю більш детальнішу консультацію, тому що для мене дуже важливо, щоб ви підібрали для себе максимально ідеальний причіп під ваші потреби. Ваші замовлення веду від початку і до кінця і підказую, як правильно зібрати самостійно в домашніх умовах. Кого цікавить, прошу телефонувати або писати мені на Viber. З радістю допоможу вам підібрати саме ваш ідеальний причіп Урса.
Склали прицепа. Коротше, за 1,5 годинки справилися. Все хорошо, все добре. Дякуємо вам за хороший прицеп.
Замовили через Василя зі Львова ось такий прицеп. Прийшов нам по пошті розібраний. Ми його три чоловіка за 1,5 годинки зібрали. Прицеп дуже гарний, оцинкований. Задоволені покупкою.